Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність 25 розділити на 3 дорівнює 76. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Отже, як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 25 на 3 буде 75, 75 дорівнює 75. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.